Всім привіт! Сьогодні у нас друга частина відео по приставці PlayStation чотири Slim з O L X. А саме будемо намагатися ліквідувати шум дисковода. Якщо ви ще не дивилися відео з покупкою та ремонтом цієї консолі, будь ласка, подивіться. Зараз буде підказка на екрані. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові ролики. Давайте нагадаю, як звучить дисковод в цієї консолі. Вставляємо диск. Та ось такий звук має консоль, коли диск запускається. Для консолі PlayStation чотири це не є нормальною роботою дисковода, тому давайте будемо пробувати це виправити. Для цього вимикаємо консоль, чекаємо, поки перестане блимати індикатор, можемо від'єднувати кабель. Починаємо розбирати консоль. Для початку потрібно зняти нижню частину. Для цього знімаємо заглушку H D D, відкручуємо болт, який тримає нижню кришку, та знімаємо її. Далі нам необхідно відкрутити один болт, який тримає блок живлення. Кришку можна встановити поки на своє місце.
Та переходимо до верхньої частини. Знімаємо верхню кришку. Починаємо з болтів під торкс, вони тут різної довжини, тому перед розбором зробіть фото або відео, що куди було закручено, щоб не перепутати потім при збірці. Коли відкрутили всі болти, можемо підняти блок живлення. Від'єднуємо шлейф та знімаємо. Далі, щоб дістатися до привода, потрібно відкрутити болти, які залишилися. Тут маленький хрестовий і два довших. Та потрібно зняти верхню панель. В деяких ревізіях консолі кріплення зроблені на болтах, а в моєму випадку тут пластикові кліпси. Щоб зняти їх, потрібно відірвати. Спробуємо для початку пластиковою лопаткою.
Повиривав кліпси за допомогою викрутки. Тепер можемо зняти верхню панель. Потрібно також перевірити, чи вона рівна. Якщо трошки зігнута, можна вирівняти. Також почистимо відразу її. Можна почистити вентилятор та охолодження консолі. Та нас цікавить зараз механізм привода. Давайте підключимо блок живлення, запустимо консоль та перевіримо, що видає сторонній звук. Також потрібно зняти цю кліпсу, щоб її не загубити. Вона просто ставиться ось тут. Знімемо верхню панель привода та перевіримо, чи вона рівна. Вона тримається на двох болтах. Бачимо, що вона у нас трохи крива, спробую вирівняти.
Пробуємо ще раз. Я не знаю, чуєте ви чи ні, але вібрацій тепер у нас немає. Я чую стандартний звук PlayStation чотири. Підключу H D M I, перевірю, чи диск запускається. Гра в нас з диска запустилася, ніяких нюансів немає. Все працює. Тому чищу консоль від пилу та будемо збирати. Консоль почищена, можемо збирати. Ставимо на місце кліпсу. Встановлюємо панель. Та прикручуємо.
Встановлюємо верхню кришку. Перевертаємо консоль та прикручуємо болт, яким кріпиться блок живлення. Встановлюємо на своє місце кришку, прикручуємо болтом, встановлюємо заглушку та ще раз перевіряємо, з яким звуком у нас працює дисковод.
Ось таким чином вдалося вирішити дану проблему. Причина була в погнутій від падіння кришці привода. Дякую всім за перегляд та до наступних зустрічей!